Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, надбавки для пенсіонерів у дві тисячі двадцять п'ятому році, хто і скільки може отримати. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Пенсіонери у дві тисячі двадцять п'ятому році можуть отримати надбавку до пенсії. Що для цього потрібно, пенсіонери при досягненні певного віку мають право на так звані вікові надбавки до пенсії. Втім, отримати їх у дві тисячі двадцять п'ятому році зможуть не всі. Розмір вікових надбавок до пенсії згідно із пенсійним законодавством. В Україні передбачені такі вікові надбавки до пенсії: при досягненні сімдесяти років пенсіонеру доплюсовують до виплат до трьохсот гривень, при досягненні сімдесяти п'яти років пенсіонери отримують доплату в розмірі до чотириста п'ятдесят шість гривень, після досягнення вісімдесяти років пенсіонерам доплачують до п'ятсот сімдесят гривень. Для отримання доплати нікуди звертатися не потрібно, її нарахує пенсійний фонд на основі наявних у своїй системі даних. Хто не зможе отримати вікову надбавку до пенсії, втім, вікову надбавку нарахують не всім пенсіонерам. Згідно із законодавством, умовою для отримання вікової надбавки є неперевищення пенсії десять тисяч триста вісімдесят гривень тридцять п'ять копійок. Проте, якщо розмір пенсії наближається до цього обмеження, надбавку можуть встановити значно меншу вказаної.